Вітаю! Хотіла сьогодні подивитись, які зараз відносини між Росією та Британією. І ви знаєте, судячи із розкладу, я вам скажу, вони досить непогані. Паж Пентаклів – це реальні цілі до співпраці, це підписання угод, нові можливості. Тут навіть може через Британію якісь домовленості, щоб Росія змогла співпрацювати із країнами Європи. Це також пропозиції. І все таки протікає воно спокійно, без різких рухів. Бувають моменти, що співробітництво стає в паузу, але це тільки для того, щоб змінити вектор співпраці. Мені двійка жезлів показує, що Британія може якимось чином допомагати Росії, як вона як робить якийсь як прохід до співробітництва із іншими країнами, щоб Росія, це вже знову повторюється те, що я сказала чуть вище. І двійка пентаклів – це баланс, і також це гра двома країнами, розділ двох країн. Новий енергетичний потенціал і гроші, гроші, гроші. Ось так. От мені чому і випадали раніше карти, що у війні цією між Україною та Росією один господар, їх не два, а він один. У мене завжди це показували карти. <clears throat> Тому і робиться це так спеціально, затягування в перемовинах, щоб дати шанс Росії відтягнути більший шмат землі в Україні. Ми пам'ятаємо, що на початку війни був зірваний Стамбульський договір. Джонсон сюди приїхав із своєю червоною папочкою, де були обіцянки ілюзорні, щоб тільки війну цю почали, наобіцяли в три короби, але з цього нічого. Але лише тільки, як кажуть, Треба їм було столкнути лбами, чи як говорити правильно, щоб тільки почалася ця війна. І, можливо, хтось помітив на даний час, як тільки плануються якісь перемовини, Зеленський куди зразу їде? Він на початку їде в Англію. Там він отримає інструкції, що говорити, як вести себе при перемовинах. Тому Британія робить все, щоб ці перемовини зривались. І ми бачимо, що в них це дуже вдало виходить поки що. Бо їм вигідно із України зробити таку собі неадекватну країну разом і із президентом. Щоб Путін відмовлявся виходити на прямі перемовини із Зеленським. До речі, це також програється. І тоді таким чином вони захочуть виступити як посередники від України і вже напряму за Україну домовлятися із Росією. І таким чином вони будуть мати вплив і більший зв'язок із Росією, і домовлятись вони будуть на ті умови, які їм більше вигідні, а не Україні, а саме Британії. Байден та Британія, вони були в одній лодці, вони разом робили гроші на війні. Трамп, він іншого, як кажуть, пошиву, в нього інший шлях до заробітку. Він бізнесмен, тому йому війна не цікава. Але ж залишились бріти все одно, як кажуть, при своїх інтересах. І тому вони ставлять палки в колеса, щоб перемовини тормозились.